Всім привіт-привіт, друзі! Гарного вам недільного дня. Дарую вам ось такі хризантеми красивучі. Ну, а я з вами, друзі, хочу прогулятися трошки осінніми нашими, помилуватися красотами. Ось це в мене вже такий горіх пожовклий, вершки вже коричневі, підсохли, підмерзли. Листя падає дуже багато, але ще треба над ним працювати і працювати, грузити в мішки. О, ось два. Не захотіли два, щоб їх вживали, тому <laughs> гарна осінь. Ось такий в нас величезний, величезний велетень горіх біля двору. Хватає всім і друзям, і знайомим, і просто прохожим. А ось тут листя ще зовсім зелене. Понизу, поверху то вже жовтіє. О, вже ж гарно, не можна намилуватися, друзі. Яка ж тільки краса. Вітерець легенький, сьогодні в нас тепло, плюс 24. На сонці, мабуть, більше. Красота. Вишні ще стоять дуже зелені-зелені. Так що, мабуть, осінь не скоро почнеться, бо взагалі по вишнях оприділяють, чи буде скоро осінь чи ні. Зима, вірніше, я кажу осінь. Ходімо, пройдемося разом, друзі, нашими гарними осінніми вуличками. Цей горіх уже підсох більше, бо, мабуть, сорт інший, бо в нас сорт в жовтні спіє, а деякі є раніше. Берізка тріпочеться на вітрі.
Не хочеться, щоб наступав уже холод, але природа є природа. Черешня також ще не хоче жовтіти. Кругом дітки то м'яч гуляють, то на резиночці дівчатка класики гуляють. Тепло, останні дні тепла. Всі дітки повиходили, пищать, лящать. <laughs> Радуються останніх днів тепла. Маслини, ось, друзі, було дерево маслини, ось таке кущик, але плодів немає. Деякі листя, гілля і трава вже посохли, готуються до зими. Ой, чуть телефон знову не впустив. Небо чисте, мирне, було б назавжди воно в нас і скоріше. Красота. Вітер піднімається більший і більший, але не холодний, тепленький.
Чуєте, як шумлять дерева і листя? Ох, який піднявся, вибачаюся. Ой, як гарно, друзі, не хочеться навіть іти з цієї посадки. Так гарно. Прийшли прогулятися трошки, бо все приготувала, зробила піцу, котлетки і борщ червоний. Заходьте. Ось така, друзі, в нас осінь гарнюча. Морозко ось, будь ласка, вам дарую, друзі. Правда, вже побитий трошки морозом, прихвачений, примерзлий, але красунчик.
Всім, друзі, дякую, хто був зі мною. Бережіть себе одне одного, бувайте здоровенькі.